Дівчата, дівчата, я накупила всього у Аврорі на секонді і куча різних всяких штучок. Пакетик з секонда. Я купила собі ось такий прикольний Леріко, ви б знали. Це, коротше, Ельзи плаття. Зараз я покажу. Яке воно ось тут таке, типу, як бачите. Воно таке, тут воно таке велюрове, такої ткані велюр. Якщо бачите, тут є накидочка, всякі всі діла. Отак, ось таке, коротше. Сніжинки ось такі. Бачите, як бачите, ми положимо його туди. І зараз достанемо. Це я собі купила ось таку кепку. Я дуже люблю квіти, тому я ось таку, типу, тому взяла ще таку кепочку. Не могла пройти повз. Я фоткаюсь на фотосесіях, я блогеркою хочу стати, тому купила на різні фотосесії собі галстуки, різні оці такі штучки, дрючки, тому фотосесії підуть скоро. І купила мамі ось таку піжаму. Я думаю, вона буде рада нею, але вона ще її не бачила. Я з таким капюшончиком милим, подивіться, я не можу. Ось таке. Вона зараз мама на роботі, коли прийде, буде здивована такому подаруночку. Я вчора її кружку побила. Тому я через те, що їй побила кружку, дуже красиву, то я їй купила ось таку кружечку. То я їй купила. Тут написано: я буду тебе бісить, а ти терпи. Дуже прикольно, така глибокенька. Тут типа кава така. Як бачите, дуже красива кружечка. Це в Аврорі вже я купила. Пакетик з Аврорки. Так, кружку я сюди положу. Це моя мама забере. Ще купила собі ось такі кісточки для макіяжу, для різних зйомок, які я буду вам малювати. Зараз їх відкриваю. Скотчем заклеєно. І достану вам цей. Тут ось види, як малюватися потрібно.
Дуже багато різного. І якась ось така штучка непонятна. А, я знаю, наверное, для чого. Це ж для цих штук, типу, щоб їх ось сюди скласти. Так, зараз я вам покажу усі пензлики. Я хочу зняти цю сіточку. О, яке ж воно прикольне на очі. Боже, мені дуже буде прикольно. Тепер мені дуже буде зручні такі пензлики. Якраз я собі такі хотіла, щоб малювати по лицю. Я не думала, що воно таке прикольне. Зараз положу його. Ой. Ой-ой-ой. Класно. Мені дуже подобається, чесно. Я не ожидала такого. Ну, типа, от.
Геплю видно, бо воно і нога синя, і руль газ не скидався.
Так.
Уже як дав газу, так я вчора його там регулював.
Пензлик.
Як чи ти даєш там їздити усі по очереді дають.
Тепер ось такий пензлик для бров, для рісничок, як бачите. І три різних пензлика, які я дуже сильно хотіла, різних пензлики. Ось такі різні такі.
Масло потекло,
Такі, такі і такі. Дуже прикольні. І їх ось сюди треба складати. О. Да, це їх сюди треба складати. Ось така прикольна тепер у нас виходить штучка. Опа, тепер отак її закриваємо.
У баби на городі мав.
І дуже прикольно.
Бо я в барні прибирав.
Ти його вичистив?
Да.
Тільки що бджола пролітала, я нагнула, бо я дуже їх боюсь. Так, що там я купила? Ще я собі купила розклад на уроки. Ось такий принцес, як бачите, прикольненький, прикольненький. З такою ручечкою. Це ж я купила в Аврорі.
Що таке, хоч?
Ой. Щось так заболіло. Блін. А!
Лен, давай я і твоє це вкину, буду стирати.
Забирай. Можеш забирати.
Спасибо. Ой, спасибо.
Тут джмілі літають, мені страшно. Так, ладно. Ось такий прикольний розклад, як бачите. І останнє. Я її так хочу відкрити, я б знала. А де воно відкривається? Тут я не розумію. А, вона пленкою запечатана. Ай, в мене ж палець болить. Відкриєш, будь ласка. Ось така штука.
Клас. Вау, це якраз така штука для пензликів. О, яке воно красиве, подивіться. Румяна, різні там всякі оці штучки. Боже, як воно мені оце все таке подобається, ви б знали. Дуже прикольна палетка тіней, яку буду скоро використовувати. Вона була по акції за 33 гривні. А от така штука за 64. У мене було 200 гривень, тому на Аврорку скупилася, ну, так. А ще було ще 150 і купила. Ага, ще з посилочки мої. Я зараз вам показую посилочки такі. Це я вже їх розпакувала, як у машині їхала на таксі. Допоки там, ну, трохи розпакувала. І дивіться, і ось такі прикольні застежки. Я не знаю, чи ви бачили такі на AliExpress. Це для штанів, для джинсів, щоб вони отак меншими ставали. Я зараз вам покажу. Є золоті зайки і є золоті. Ой, і є срібні зайки. Ось такі, як бачите, вони тут закріпляються. Я не могла, типа, пройти цей і заказала собі ось такі прикольні штукенці, як бачите. Отак тепер буду чіпляти їх і отак ходить. Тож, як бачите, мої усі посилочки, до побачення і гарного дня. А поки до зустрічі і цьом.